Глядачі-підписники, всім доброго дня. Майже перша година дня, виїжджаю я працювати. Сьогодні так само буду по службі Уклон і по службі Болт працювати. Шкребе, щось місцями цей дощик іде і не йде. Коротше, пішов у нас дощик. От в місті Житомир, мокро, прохладно, сім градусів плюса, всього-навсього. І вже я йду зараз, якась аварія сталася чи що то, не про то. Взяв замовлення з Домбровського п'ятдесят вісім А на Школьний катнемо. Болт я вмикати сьогодні буду як додаткова служба. Буде і по уклону, і по службі Болт. Тому що одним уклоном не витягнеш. Треба підключати ще одну службу Болтика. Тому так, включаємося. Погнали работати. Знову по уклончику замовлення. Щось Болт не хоче мені давати замовлення, не знаю. Навірно, він мене не любить. <laughs> Непонятно чого, але дав, друзі, уклон замовлення. І поїдемо ми район Карбутовки туди, на новобудови. Таке, дрипає в нас цей дощик. Такий вже, щоб пішов, перестав, да й все. А то виходить, що він щось мурижить, мурижить, мурижить. Да раз піди, пройдися тако славно, та й перестань уже. А то і ця отака фігня буде, можливо, і цілий день. М-да. Я думав, ефір буде, звісно, забитий. Ну ні, так тільки пролітають замовлення. І все. І немає такого мощнішого запала. От і Болтик зайшов. З нового бульвару дев'ять. Там на Князів Острозьких завести на якраз замовлення. На кінець то він прокинувся. А то я думав, щось Болт забив на мене. Хе. Ні, це може, це, звісно, жарт. Може там взагалі немає там роботи по тому болту, да? Бо я оце скільки проїхав по місту, я болтовської машини брендованої взагалі не зустрічав. Будемо вести пасажирку на Глобал. Дощик все кап, і кап, і кап, і потрошки, нікуди він не перестає взагалі. Зараз у нас виходить п'ятнадцята п'ятдесят один. Це коли буде час пік, то ой, буде прикольно їздити. Я в то время думаю, я стану на зарядку. Щоб, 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 щоб провтикати. Ні, ну, звісно, я буду, я візьму якесь замовлення. Я не хочу пропустити же ж. Тоже якийсь часок пік, щоб заробити копійчину. Так, де вона? Десь вона показує, що вона типу осьо. А десь типу, що вона не осьо.
По уклончику. Болт мовчить. Зайшло по службі Уклон. Коротеньке замовлення ось це. Тут буквально фігня проїхати. От. Підвищеного попиту щось я поки навіть взагалі не дивлюся, не по болту, не по уклону. Хоча ми вже на годиннику маємо шістнадцята двадцять один. І вже, звісно, треба було щось заряджати би. От, але нічого не заряджається. Що в мене по зарядці, що в мене є трошки. Ну як трошки? Ніфіга собі трошки, у мене ще шістдесят чотири відсотки батарейки. От, по такій роботі, то, звісно, бистро не викатаєш. Хотілося б, звісно, би швидше, але ніяк взагалі. Да, друзі, і включив я вже вебасту, тому що що? Правильно, тому що вже у нас сім градусів тепла. І, звісно, вже прохладненько. Якщо користуватися такою печечкою, то це, звісно, буде трохи затратно. А так, вебаста, звісно, це вещь. Це да, це нормальна штука.
Доброго дня.
Добрий день. Проспект Миру тридцять сім.
Угу.
Угу. Тут героїв-десантників забрати в центр, райончик бульвара в нас. От, окей, отлично. Це є дуже хорошо. Болт поки, кажу болт. Уклон поки мовчить, нічого немає. І звідси нічим вибратися не, не получиться, тому Болтик запропонував, все хорошо. Ну якраз звідси можна киш туди. Майже п'ята година. Ну прикол в тому, що зараз приїдемо вже в центр туди, так, і там зараз будуть тягучки. Чого? Тому що година трошки пік. Да. Тут то по Богуні не сильно відчувається, так воно, але там, там трошки буде відчуватися, тому придеться трошки подьоргатися. Ну, так я й говорив, получилося, що зараз якраз такий час тягучки по місту. Добре, що мені замовлення прийшло зовсім. Тут у нас поліграфія по службі Болт. Добре, що так. Довелося трошки об'їхати, щоб не брати, щоб не крутити, не вертіти зараз. То поки їхав сюди, то в ефірі було по, по уклончику було десь, я знаю, десь замовлень, напевно, десь, напевно, замовлень з вісім, сім-вісім замовлень. Приїхав в центр, все, їх уже немає. Таке враження, як будто уклон. Хе-хе. Якщо я на Богуні десь далеко, він показує, давай їдь сюди за п'ять кілометрів, забирай людей. Ну, це, звичайно, не так, це шутка, але Але тим не менше замовлення були, а зараз тепер треба поїхати якось забрати людину. А тут повний трешак. Тут, звісно, в нас да. Тут в нас їдуть, дергаються, хочуть проїхати кудись. Єсус Марія. Ладно. Якось зараз будемо пробувати. Діло ж таке. По уклону тиша взагалі. Ланцюг в мене навіть вімкнутий був, вісімнадцята двадцять сім. А їду забирати по службі Болт з Народицької на шпиталь. Як ішов дощик у нас, так і йде. <coughs> По уклону слабенько сьогодні. В мене якось так, не знаю в кого як. Но в мене, в мене по уклону дуже сильно слабенько. Прям дуже сильно. Ну нічого, є болт. Правильно? Правильно.
Добрий день, це передати в марті.
Да, вийду, так?
Да, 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 да.
Заберу. Хорошо. І так, друзі, виходить, це в нас передача. Передати в марті. Зараз тільки машинка ось хай поверне, розвернутися. І що, да, виходить, треба поїхати, кинути, кинути кабеля, зарядитися. Я вже розряджений. По роботі повністю, звісно, повна жопа. <laughs> Да, думали, сьогодні буде, звісно, набагато ліпше по роботі. Не знаю, що, в мене якесь таке відчуття було в тому, що ну, ну дощ пішов, да, от, наоборот, люди там будуть їздити, ну, в таксі, там, наоборот, викликати будуть. Та ні. Якось шиворот на виворот получилося ще. Ну, бол, да, бол трошечки, ну, дає замовлення. От по уклону, то маловасто, маловасто. Я думав, звичайно, буде поярче. Ну, це виїхав я скільки? Після дванадцятої години. І це я тільки в мене зараз залишилося двадцять відсотків батарейки. А я стартував навіть не зі ста. Я стартував, друзі, із... У мене там було вісімдесят шість. Щось до дев'яноста відсотків батарейки в мене було. Це з вчорашнього, вчорашнього дня буквально в мене залишилося. Так, двадцять перша двадцять шість зараз вже маємо. Підзарядив я машинку, там було декілька замовлень, але замовлень мало. Як для вечора, довго доводиться чекати. І тим не менше, це замовлення в мене зайшло по ланцюгу. Не по фільтрах. По фільтрах, друзі, немає сенсу стояти, тому що по фільтрах, ну, немає сенсу стояти по фільтрах, чекати там одне замовлення в час. Це, це таке. Це не робота. Це по ланцюгу з Небесної Сотні на Народицьку катнемо.
вісім градусів у нас таки залишилося. Не холодніше, дощик трошки переставити. Так і має бути. Щоб перестав, але треба, щоб робота щоб ще була. Якщо роботи, тим паче я бачу, що по роботі слабенько, дає болт більше, аніж уклон. Ну, після годин десь одинадцяти може буде нормально. Но я навряд чи до одинадцяти годин буду сьогодні працювати. Уклончик замовлення нам підігнав. Поїдемо на Богунію. Богунія, я ще сьогодні там не був.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Генерала Всеволода, так?
Да, Петрія цього.
Петріва. А Петріва правильно чи Петріва?
Бог його знає.
Як наголос правильно поставити? Петріва чи Петріва?
Чесно, не знаю.
І не хочеться когось обідати, правда?
Ну да.
Хоча кого обіжати, напевно, що вже їх немає, які називали.
Ну, я туди недавно переїхала, то я не знаю.
Ясно.
Стара Гречка називається вулиця.
Стара. Ну да, да, так воно і є. <laughs> Стара гречка. двадцять друга сорок п'ять. Народ, все. Напевно, я думаю, що це буде останнє замовлення. Тут у мене з Домбровського шість. Забрати заказик. І все. І завозити вже на Івана Мазепи сорок вісім. Е, майже одинадцята година без п'ятнадцяти. Я думаю, хватить на сьогодні. Тому що по... дивлюся по ефіру взагалі зеро, проскакує таке тільки потрошки замовлення, а я, скажімо, уже не хочу працювати до дванадцятої, бо зараз заказ якийсь прийде, поїхати на окраїну, потім з окраїни вертатися десь в пусту. Тому я вже не сильно навіть не дуже хотів би, не дуже хотів би я вже так їхати. Якби ще була робота би, були замовлення, да, а це проскакує, оце отаке одинарне. І це, на хвилиночку, я працюю по ланцюгу, по фільтрах, воно по фільтрах довго доводиться чекати, по ланцюгу швидше, але не вихід, не вихід. Це останнє замовлення завеземо і буде вже, буде вже все. Можна було ще з'їжджати було в годин десь десять. По замовлень взагалі дуже-дуже слабенько сьогодні, вівторок. То, що був дощик сьогодні, то таке, то То, що був дощ, то, то не про що не, то не говорить про те, що коли дощ, то буде багато замовлень. Ну, тим не менше, це в нас сьогодні так було. У вівторок по Житомиру. От, мені здається, що Болт трошечки заряджав більше замовлень, аніж Уклон. І все, до одинадцятої години більше не хочу залишатися працювати, тому що зараз візьму замовлення, кудись поїду, потім вертатися. А там, якщо не вертатися в холосту чекати, це прийдеться чекати трохи часу. І в будь-якому випадку прийдеться повертатися пустим додому. Тому поки я зараз тут близенько, на цьому буду закінчувати. І вже до наступних відосиків усім. А тільки я пропущу ось цих от пасажирів, пішоходів. Ага. Да, окей, друзі, все. Всім хорошої ночі, тихої, саме головне, і до наступних.